Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде невеличке перевтілення. З маленьких акуратненьких зробимо довгі та гарні. Клієнтці дуже подобаються довгі нігті, але немає бажання відрощувати. А в мене немає бажання нарощувати, тому ми вирішили зробити тіпси, гелеві тіпси, які є дуже крутою альтернативою для лінивого майстра, такого як я, ну, щоб не заморочуватись. В кінечному результаті, якби я не просрала би зробити нормальну фотку, то ви ще б гарненько роздивилися, а так буде, на жаль, у вас тільки скрін з відео. Ось, ну, у мене буває таке часто. Тут ми робимо вже опил форми. Моментально, як на мене, йде результат, його видно, і він дуже крутий. І тут ми зашліфовуємо. Зараз покриваємо молочним гель-лаком чи молочною базою. Вже не згадаю, щось молочне ми там робили. І робимо дизайн. Ну, не знаю, малювати так, щоб сильно я не вмію. Боженька мене не нагородив цією такою талантом таким. Але дякуючи наклеїчкам, звісно, бомба-ракета получилася. Дизайн. Ну, коротше, оцінюйте. Як на мене, то дуже класно. Зараз я покажу, що у нас було до, нагадати. Це проміжуточний, так сказати, результат, просто чистка, а ось уже кінцевий. Клас!